Вона зроблена тут в мультикамі, щоб вона була, а з цього боку, щоб вона була так зроблена.
Ці штуки, да. Угу.
Так скільки часу треба пакувати? Які думки?
Та ну я знаю.
Ні, да не знаєш.
Ну там тридцять секунд.
Ну, твої думки.
Я думаю, що тридцять секунд було два роки назад чи рік, да, а зараз, ну, за двадцять можеш справитися.
Ну, майже правильно. Я зазвичай кажу, що на пакування, оскільки, ну, спорядження насправді воно дуже просте. Проста форма, простий зрозумілий функціонал, і цьому навчитися там позакривати деякі разів це просто. Це набагато простіше, ніж сісти за кермо автівки там і з першого разу кудись поїхати.
Угу.
А я кажу, що на пакування йде три години. Швидше в мене поки не виходило. Як це робиться? Це найскладніше. Вставляємо сюди великі пальці. Тут є оця сторона від кишені. Вона коротка, оця відстань. Ось кишеня.
Да.
І оця відстань коротка.
Найкоротше.
Ця відстань більша.
Да.
Тобто нам потрібно просто, ну, щоб бірка була просто вверх ногами.
Угу.
Сюди пальці вставили і пам'ятаємо про три години. Робимо ось так. Загортаємо його сюди. Ми вже втратили годину, не встигаємо. Головне виправити тут куточки, щоб воно збільшилося об'єм. Потім у нас є друга година часу, ми не встигаємо.
Це ще плюс п'ять секунд.
І на третю годину, можливо, можна встигнути запакувати його.